З 21 червня до липня краю водна стихія мене огортає. Місяць цариця, мій вірний покровитель, дарує інтуїцію, глибокий погляд, чулий скипетр. Я відчуваю серцем, а не лише вухом. Кожен настрій, кожен порух, кожен вибух. Я емпатія, я тихий сплеск хвилі десь там всередині. Мої сльози прикипіли. Я рак, я рак, ховаюсь під панцир міцний, бо світ буває надто різкий, гучний, але за стінами вірність, затишок, тепло, там, де сім'я і де щастя цвіло. Я водний знак зміні, як нічні світи, то меланхолійний, то радісно лечу. Я ра ра та ра та ра та па та па та па па. Мій дім, фортеця, моє гніздо, найкраще, де пам'ять і традиції, як скарб лежать у ящику. Я сентиментальний, минуле люблю, я історія роду, це віра моя. Я можу бути скромним, тихенько стояти, але коли треба, то можу й заричати. За своїх рідних піду я у бій, мій панцир захист, та не лише мій стрій. Я рак, я рак, ховаюсь під панцир міцний, бо світ буває надто різкий, гучний, але за стінами вірність, затишок, тепло, там, де сім'я і де щастя цвіло. Я водний знак зміні, як нічні світи, то меланхолійний, то радісно лечу. Я ра ра та ра та ра па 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 пау. Під місячним сяйвом мій дух неспокійний, перепади настрою, як припливи й відпливи. Я глибоко кохаю, глибоко страждаю і вразливість свою від усіх ховаю. Але вірю в диво, в силу доброти, бо рак — це серце повне чистої води. Я рак, я рак, ховаюсь під панцир міцний, бо світ буває надто різкий, гучний, але за стінами вірність, затишок, тепло, там, де сім'я і де щастя цвіло. Я водний знак зміні, як нічні світи, то меланхолійний, то радісно лечу. Я ра ра та ра та ра па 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 пау. Пау, ра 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 па пау, ра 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 па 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 пау, ра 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 па пау, ра па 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 пау. Де місячне дитя, чутлива душа, рак, рак, це я, вірність і краса.